Слухай, Яків, не впізнав тебе. Де борода, де волосся? Куди ділись?
Де збрилось все, <laughs> зістриглося.
Як це так наважився?
На вибору не було. Ну, не те, що мене примусило, а те, що я десь близько тижня, напевно, побув перед тим, як потрапити на навчання, як це правильно сказати, в розподільчому центрі чи якось так, то і за цей тиждень я зрозумів, що волосся не виживе просто наступні 45 днів, тому довелося його збрити.
Угу.
Ну, я вже відправив його додому. Дружина вже його відмила, заплела маленькі косички, і колись потім будемо розігрувати це все на донати.
Можеш показати, як виглядає зараз?
<laughs> Я не дуже хочу, але прошу.
<laughs> Ну, нормально. Як тобі новий образ?
Чудово. Ну, насправді я ненавиджу, як я виглядаю без бороди і без волосся. Але за рахунок того, що в мене майже немає, точніше, в мене немає дзеркал і майже ніде не бачу своє відображення, тому за це особливо не парюсь. В моїй уяві я все ще такий, який я був.
Угу. Скільки відрощував волосся?
Десь близько 8 років, напевне.
Ого. Як думаєш, фанати сприймуть?
Не знаю. <laughs>
Розкажи, як потрапив у військо?
Пішов купувати дружині квіти. Не дійшов.
Стали вічними, поплічними.
Ну, вирішив доєднатися. Чому просто розкажи, вирішив не там десь сховатись, переховуватись?
Ну, левова частка там військовослужбовців, ой, наші слухачі — це військовослужбовці, які просто навряд чи зрозуміють подібний рух.
Угу.
І, напевно, це те, що як-не-як теж творчість ДК про... <laughs> Оце моє улюблене, пояснювати зараз за пісні. Ну, в плані за силу, за терпіння, за те, що можна все пройти, і головне там, не знаю, віра, що завгодно.
Угу.
Коротше, про силу духу.
Угу.
І якщо я такий тіп-тяп-тяп-тяп-тяп, то хто я такий, щоб потім співати ці пісні?
Вода з-під крану миє рану.
Коли з'явилася інформація про те, що ти мобілізувався, відмінили в концерти у Львові.
Угу.
Як зараз з гуртом? Що ви робите, що ви плануєте?
Ну, я нічого поки не роблю, я поки навчаюся. А чуваки, ну, зараз мають працювати далі, накопичувати матеріал. Ми і так, в принципі, до цього накопили багато всього, але чисто фізично не встиг. Плюс дуже багато матеріалу треба ще все устаканити, все структуризувати, щоб далі з ним щось робити.
Угу. То від ДК «Енергетик» чекати якихось нових виходів, поки ти служиш?
Це ще не знаю, це ще не знаю.
Що робити з концертами, які були заплановані, як от у Львові, що з ними буде?
Поки ми їх наче перенесли, але чи вийде, що вони відбудуться, чи не вийде, поки це під питанням.
Угу. Як члени гурту сприйняли? Що казали?
Ну що ж, це мій вибір, усе.
А фанати там написували тобі, там в інсту писали, куди соціальні мережі, там щось пости якісь робили.
Це я, чесно кажучи, ще не лазив особливо по соцмережам, тому
Як от дружина сприйняла?
дружина в шоці була.
Особливо, коли ти волосся прислав.
Та ні, волосся це таке, боже, ну що за волосся? Вона що зі мною заради волосся чи що?
<laughs> Угу. Що сказала тобі загалом так?
Да ні, що ми сильні будемо, витерпимо це і все буде окей.
Угу. Ну, ти вирішив на повну програму, так скажімо, піти на нульовий день, там все проходити. Розкажи про це.
Ні, ну був вибір, можна було б полетіти в Англію і там пройти навчання. Можливо, трошки довше це по часу зайняло б, тому що це логістика туди і назад. Я за кордон, типу, особливо не тянуся і хочеться бути ближче, хоч якось до дружини і дітей, тому.
Угу. Розкажи про сам нульовий день, як тебе зустрічали.
То як жорстко вийшли з транспортного засобу, і там одразу вперед, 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 і всіх заганяють, <laughs> я не знаю, як це сказати, щоб не образливо звучало, в табун один. Всі біжуть, потім там всім впасти, повзти, всюди димовухи, вибухи, крики інструкторів. Я там що блядькаю, і до мене підбігає інструктор, каже: так, рекрут, ти там, умовно, ти в якій армії, типу, це, і що, ну, грубо кажучи, що лайка заборонена, ліг, встав, ліг, встав. Я такий встаю. І паралельно хочеться сказати, блядь, блядь, <laughs> типу, але тримаю собі, не можу. Відпустили і далі біг. Що? Ну, під кінець я трошки вже був, скажімо, виснажений повністю, тому що коли на шикуванні стояли, коли розподіляли всіх по взводам, то моє прізвище було в кінці. Я до останнього стояв, я вже просто... <gasps> Я вже отак стояв, моя свідомість там втрачалась, то я себе трошки будив. Бо...
Качнули трохи тебе.
Ну, це моє вперше таке в житті.
Ти сам цього хотів чи я?
Ну, перше враження від армії, як от коли потрапив на нульовий день, яке в тебе?
Ну, як тільки оце почалося тоді, то я думав, о, клас, весело, <laughs> прикольно. Потім зовсім, ну, перше враження, що ну, постійно втомлений, постійно невиспаний, постійно чимось зайнятий, і я не звик до такого ритму життя.
Угу.
Тому поки мені це складно, це все дається.
Як ти сам оцінюєш свій фізичний стан?
Незадовільно. <laughs> Ну, але може бути краще вже ж.
От нещодавно 3,2 пробігли, а я ніколи в житті стільки не бігав зараз. Я то в футбол граю, але стою на воротах.
<laughs> Трохи інше. Як нові побратими, з якими ти опинився на підготовці, ну, селеба все-таки якась хоч не шарить.
Ніхто не вишарить, ніхто не викупає, тому все чудово.
Ага, автографи не підходили, не питали. Фоткались.
Підходили, питали, але це було не тут і в іншому місці. Але це теж були саме військовослужбовці вже.
Після мова, після мене не залишиться хреста.
Де тобі приємніше перебувати? Тут на підготовці чи на нацвідборі Євробачення?
<laughs> Ну, там було багато часу вже ж вбито просто впусту в очікуваннях, тому там теж був своя важкість присутня була. <laughs> Але, та чорт... Ні, ну, якщо чесно, то я людина лінива, <laughs> типу, і мені там було б полегше. А так то, ну, ось, напевно, да, відповідь така.
Тут такі самі судді прискіпливі, як інструктори, то тут як порівняти.
Тут прискіпливіші будуть.
Що від тебе вимагають зазвичай?
Ну, я поки не виділявся особливо, тому все добре було.
Зальотів не було?
Ну, особисто в мене ні.
<laughs> Енергетики дають пить? Не дають.
Після мова, після мене не залишиться хреста.
ДК «Енергетик» став частиною такої мілітарі культури в Україні. Багато чого пов'язано в вашій творчості саме з військовою, зокрема з третьою ШБ.
Ну, але я не намагався так спеціально робити, <laughs> тому...
<laughs> Ну так вийшло, що. Як тобі оця рефлексія між гуртом і мілітарі двіжухою?
Ну, я про це насправді недавно щось задумувався, ну, ще до того, як сюди потрапив. І мені з одного боку це в кайф прикольно, тому що це як-не-як ти є частиною чогось великого, чогось справжнього, грандіозного. Але з іншого боку, хотілося б, щоб цієї частини цієї всього не було. Ні війни і, відповідно, ніякої приналежності моєї творчості, там, нашої творчості до цього всього теж не було.
Угу.
Ну, так трапилось, що я зроблю.
Чого ти, ну, от як ти думаєш, що от мілітарі, ну, двіжуха знайшла в вашій творчості, в чому от виникла така рефлексія?
Я не знаю, чесно. Я нічого на рахунок цього не можу прокоментувати.
Угу. А от як...
Може, справжність, може, це... Ну, як мінімум, типу, там, не знаю, нам уже всім там 30 плюс років, і ми розуміємо, про що ми співаємо, і що ми говоримо, і тому так. Ну, як-не-як, доросла музика для дорослих сумних чоловіків. <laughs> Але дівчаток теж багато слухає.
Промінням першим живу,
Як на тебе взагалі трійка вийшла? Як ви співпрацю свою почали?
Трійка вийшла, це ми тоді співпрацювали з Контрабасом, концертна агенція, правильно сказати. Трійка через них, через Контрабаса, а Контрабаса закинули пропозицію нам. Нам тоді запропонували просто виступити на початку двіжа у Вінниці. Ми тоді якраз, ну, ми погодилися, типу, ну окей, що, типу, ну, це все суто на волонтерських умовах. Типу. Ну, от відтоді це все і почалося. А потім запросили на цей альбом «Епоха».
Угу.
Ми віддали свою пісню. Ну, типу, і там всі ж прослуховування як донат. Ну, от і все.
Ну, назва вашого гурту ДК «Енергетик», там, я так розумію, це з Прип'яттю пов'язано, так?
Так.
У нас є війська РХБЗ, радіаційного, хімічного, біологічного захисту, про таке щось не думав. <laughs>
Ні. <laughs> Про таке не думав.
Якось пов'язати, знаєш, там радіацію в Чорнобилі там міряти, наприклад.
Ні. Чорнобилі не сподобалося, як і в Прип'яті, але там, напевно, тільки щоб на день-два туди приїхати і додому.
Ну, ОЗК протигазу вже одягав щось таке тут, бачив.
Ні, ще до цього не доходило.
Угу. Взагалі, от також там ваш трек грав в грі «Сталкер».
Угу.
Також став популярним, багато військових грає в «Сталкер», зокрема популярна українська гра. А як от у вас співпраця з ними так вийшла? Чи ви
Ну, це до нашого лейблу план звернулися інший лейбл, який співпрацював напряму з GSC. І просто надійшов запит. Ми свої пісні лейблу, лейбл іншому лейблу, а той лейбл вже напряму це. І тому тут ніякого якогось важкого шляху чи секрету немає.
трійка тобі щось пропонувала, коли там дізналися, що ти прямуєш в армію? Якісь посади, можливо?
Ну, не було ще розмов про це, як таких.
Угу. Які твої плани у війську?
Та поки, напевно, я не буду нічого про це говорити, бо ще сам остаточно нічого не знаю і теж не хочу балаболити.
Угу. Угу. Ну, поки ти на чому сконцентрований? Тренування, поки що навчання.
Так. Ну, я це зараз більше сприймаю як... Я веду щоденник, я буквально сьогодні ще писав, що останнім часом, там останні там місяць-два, щось завжди думав, що от би було б класно закритися в селі там на місяць, без нікого, там, без дружини, без дітей, без телефонів, просто відірватися від світу. От і бажання збулося. І тому я зараз намагаюся сприймати це от плюс-мінус десь на такому рівні. Єдине, що з великими фізичними навантаженнями.
То може після підготовки четвертий альбом напишеш?
Так він вже, по суті, то і є, ну, але просто це треба все структуризувати. Якби воно то мало все бути і так вийти осінню, я думаю, але можливо, зараз тепер трошки затягнеться цей процес.
Низька сміхів і низька спроб,
Що буде з гуртом далі на даний момент, якщо так підсумовувати, поки тебе чекає?
То все буде добре. Ну що, робота робиться, все працюється, тому планів закривати проект немає і не було.
Якийсь позивний тобі вже дали там? Енергетик той самий. <laughs> Чи по...
Ні. Ну, знову ж таки, тут ніхто не шарить за мене як за артиста, співака, там, і тому з цим немає ніяких там ні ДК, ні енергетик, ні марний. На попередньому місці, як це дислокації, чи як це правильно називається, то і за те, що патлатий, то там почалося кадила.
Ну, вже таке не дадуть, враховуючи нову зачіску.
<laughs> Ну, вже не дадуть, да.
<laughs> У тебе ще якісь питання було?
А ну от ти хотів усамітнитись, твоє бажання так, от таким чином справдилось.
Ну, так.
Яке тепер бажання в тебе?
<laughs> Ну, знову ж таки, в селі це було б на повному чилі, що я там лягаю спати, коли захочу, прокидаюсь, коли захочу. Там, якщо захотів би там щось попоратися по городу, попорався б. Там, не знаю, попиляти дрова, коли там захотів би, або там нарубати теж захотів би, зробив би. Тут в мене немає вибору, хочу чи не хочу. <laughs> Тут я просто їбошу. Ось і все.